Друзі, вітаю вас! Військові медики за час війни врятували життя тисячам нашим захисникам та захисницям. Про особливості цієї роботи, виклики та надії поговоримо з діючим бойовим медиком, позивний якого «Скіф», Володимиром Воліковим. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили до війська і в цілому перші враження від бойових дій?
Як потрапив, коли почалася російська навала, ми з моїм керівником моєї клініки, де я працював, ми вирішили, що саме як бойові медики ми будемо приносити найбільшу користь на фронті, і пішли добровольцями. Добровольцями і таким чином стали бойовими медиками. Але зараз ми не тільки виконуємо безпосередньо свою роботу як бойові медики, ми ще і навчаємо тактичної медицини. Спочатку ми навчали бійців, потім ми навчали бойових, скажімо, військових журналістів, які теж їздять на фронт, їздять на нуль. А зараз ми навчаємо всіх охочих, тому що, ну, я вважаю, що такі навички повинен вміти кожен.
А от розкажіть про забезпечення військових медиків на фронті. Чи достатньо всього і яких препаратів, наприклад, найчастіше потребують наші військові? Тому що раніше була думка, що вкрай потрібні турнікети.
Скажімо так, я буду відповідати за свою ланку, за свій напрямок, то що торкається турнікетів і взагалі перев'язочних матеріалів, вони потрібні завжди. Це як БК, їх багато ніколи не буває. Але, ну, ті напрямки, які забезпечуємо ми, вони більш-менш зараз не потребують такого. Потребують в основному препарати, це знеболюючі. Зараз у нас іде холодний час, зима починається, холода і, звісно ж, респіраторні, вірусні захворювання, як то кажуть, добрий вечір. Тобто ми чаще за все зараз, частіше за все возимо противірусні, протизапальні, протигрипозні препарати таким чином.
А от якщо говорити все ж таки про речі, яких найбільше не вистачає на фронті, а що це саме з медичної точки зору?
З медичної точки зору, як я вже казав, це турнікети, це перев'язочні матеріали, це оклюзивні наліпки, які використовуються для ліквідації так називаємо пневмоторакса, це при ушкодженнях грудної клітини. І хоча аптечками забезпечений, ну, наш підрозділ повністю, але що торкається тих самих турнікетів, бажано його використовувати один раз, а не як деякі роблять, Зняв, постирав, <laughs> я не знаю, як вони це роблять, і використовують вдруге, втретє, при тому, що за протоколом кожен бієць повинен мати 4 турнікети при собі, коли він йде на завдання, по кожному, на кожну кінцівку, тому що основне в бою – це самопоміч. Тому що бувають випадки, коли бойовий медик просто не може фізично добратися до пораненого. І щоб не втрачати час, цінний час, кожен бієць повинен вміти необхідну допомогу, от зупинку кровотечі собі зробити сам.
Ви проводите безпосередньо навчання, я так розумію, військової, медичної, тактичної медицини. Так, і скільки в цілому тривають курси, і за скільки часу можна навчитися основним методам, основним діям, щоб спасти життя собі та оточуючим?
Ми відводимо на це 72 години. 72 години. Тобто цього достатньо, щоб мати уяву взагалі, як діяти за протоколом МАРЧ, це натівський протокол, який зараз прийнятий на озброєння в нашій армії. Мати уяву, як діяти, не розгубитися і мати хоча б самі-самі такі основні навички у наданні першої невідкладної допомоги.
Як ви оцінюєте навчання українців, так, вже на другий рік війни, повномасштабного вторгнення? Українці стали частіше цікавитися такими речами, проходити різні курси і взагалі розуміти, що потрібно робити в критичних ситуаціях та в цілому.
Так, зараз набагато більше звернень серед цивільного населення, які цікавляться, які розуміють необхідність, тому що, на жаль, ми бачимо, що ворог обстрілює наші міста. Напевно, не вистачає сил воювати з нашою армією, то треба показати силу на мирних мешканцях. Люди це усвідомлюють, більше цікавляться і навіть є такі запроси, коли питають, а де можна турнікет купити, <laughs> наприклад, а де можна там військову тактичну аптечку купити. Тобто люди починають цікавитися і більше, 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 навіть оцей тривожний чемоданчик, як кажуть, да, у кожного, який там є, вони до нього додають, намагаються додати таку військову аптечку, споряджену як для військових.
А от можете розповісти про цю аптечку більш детально? Наприклад, наші глядачі зараз переглядають і, наприклад, в них вдома проста цивільна аптечка. Все ж таки, в наших реаліях, в нашому житті, що зараз повинно бути в кожній аптечці, наприклад, в цивільного?
Значить, в кожній аптечці в цивільного повинен бути кровоспинний засіб. Отакі турнікети, які ми використовуємо, у нашій армії, це кет-турнікет. І зараз дуже багато його аналогів, і навіть уже наші виробники почали виробляти турнікети. Це турнікети Січ, це турнікети Пітон. Вони досить якісні, вони не поступаються американським зразкам, їх можна придбати в магазинах через інтернет або у військових магазинах з військовим спорядженням. Тобто кровоспинний засіб – це обов'язково. Це перев'язочний матеріал, тобто бінти, марлі, стерильні марлі, щоб можна було зробити перев'язку. Це повинна бути перекись водню для тих же зупинок кровотеч. Це повинна бути м'які шини такі є, вони теж продаються для фіксації можливих переломів, для іммобілізації кінцівок. Це пластирі різноманітні, стерильні пластирі або звичайні пластирі. Якщо це такі якісь дрібні ушкодження, ви зупинили кровотечу, можна закрити ту ранку пластирем, щоб туди не попала інфекція. Якщо ви там попали під обстріл, да, чи вибуховою хвилею, там вибило шибки, вікна, і ви отримали дрібні поранення. Це різноманітні препарати, а бажано комбінацію. Це знеболюючий засіб, я рекомендую щось брати на кшталт ібупрофена. Це парацетамол обов'язково, тому що вони разом вони підсилюють дію один одного. Це можна брати розчини, наприклад, йодінолу, йоду, йодінолу для поверхневих обробок ран. Ну і в принципі все. Це для цивільних. Для цивільних.
А от яку вам медичну допомогу на фронті ви найчастіше її надавали бійцям? Що це саме?
Це саме якраз і є зупинка кровотечі і стабілізація пораненого на шляху до стабпункту. Тобто ми в реанімобілі ставимо крапельниці, інфузіонні розчини ми вводимо для оновлення втраченої крові, для оновлення реології крові, так називаємої. Якщо вже до нас поранений поступає з накладеними турнікетами, з зупиненим кровотечем, то ми обробляємо дрібні поранення, які не потребують там миттєвої зупинки кровотечі. Якщо то є якийсь перелом, ми фіксуємо кінцівку. Тобто, скажімо так, доопрацьовуємо за протоколом Арч, доопрацьовуємо на шляху до стабпункту. Але основне – це ми слідкуємо за кровотечею, тому що накладений турнікет, наче кровотеча зупинилася, різні пори року, чи холодно, чи жарко, треба весь час слідкувати, щоб не послабився турнікет, щоб не почалося знову та кровотеча, особливо коли холодна пора року і накладається турнікет на одежу, і там не кожен раз буває видно, чи повністю зупинилась кров, чи ні, чи все ж вона просачується. Це дуже важливо, тому що можна, наче все зробили, наче все нормально, і можна втратити пораненого.
А от Україна постійно говорить про наближення до стандартів НАТО. На вашу думку, наскільки ми далекі або водночас близькі до стандартів саме у вашій сфері? Тобто, наскільки медицина так, за час війни вона покращилася і зберегла життя нашим бійцям?
На порядок покращилося. Чому? Тому що я вже показував цей турнікет. Так, зараз я в камеру його покажу. Да? Це з цього починало, цей стандартний турнікет. До цього, що, якщо казати про кровозупинні засоби, користувалися джутом, джут Есмарх. Причому зараз армія загарбника, вони, по-моєму, і досі використовують той джут. Це страшна річ, тому що, по-перше, він дуже залежить від температури. 30 плюс він розсипається, 20 мінус він розсипається. І як я вже казав, що основне на полі бою – це самопоміч, то на уражену кінцівку ви сам собі ще його накладете. Але якщо у вас ураження руки, там верхню кінцівку, це просто нереально. От, це по-перше. По-друге, з'явився оцей протокол марш. Це чітка поступова дія, яку використовують наші медики при наданні допомоги. По-перше, якщо вперше стикаєшся, є такий фактор, що медик може розгубитися, який до цього не мав відношення, скажімо, до бойових дій. Але якщо в тебе в голові цей протокол марш, це допомагає тобі зібратися, діяти за протоколом, і навіть якщо в тебе, ну, ми всі люди, шок від побаченого, ти все одно не помилишся, ти надаш кваліфіковану допомогу. Ну і використання оцих аптечок, використання бандажів, використання тих самих оклюзивних наліпок. Цього раніше в нас не було. Ми використовували, якщо ну, <laughs> ви пам'ятаєте таке ІПП, індивідуальний перев'язочний пакет. І тулили той пакет до всього. Цим пакетом і кінцівки мобілізували, цим пакетом закривали рани, цим пакетом навіть усували пневмоторакс. Тобто, ну, це як таке було універсальний засіб. Зараз на кожний випадок є якийсь свій як то сказати, свій засіб надання допомоги. Тому зараз ці стандарти НАТО у нас широко використовуються. Я вважаю, що це дуже добре і це дуже, дуже корисно, що ми перейшли на ті протоколи.
Я нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково поставити вподобайку цьому відео та підписатися на YouTube канал «Фокус». Пане Володимире, а розкажіть про випадок на війні, який вам найбільше запам'ятався.
Ну, воно, знаєте, тут кожен випадок, він закарбовується в пам'яті. Запам'ятався, це ще на початку було, на початку агресії, коли ми везли пораненого, в нього досить серйозне було ураження нижніх кінцівок. От, і от він приходить до тями, дивиться на мене і питає: слухайте, ну ми його везли до стабпункту, потім шпиталь повинен бути, там треба було рятувати кінцівки. І він мене питає, каже, а як я довго в шпиталі буду? І я спочатку не зрозумів, думаю, ну якийсь за всяк людина питає, там, чи буду я жити, там, чи будуть мені ампутувати кінцівки, там, чи ні, да? Ну, щось на кшталт таке. А він питає, а як довго я там буду? Ну, я кажу, я не знаю, це хірурги будуть вирішувати. Я кажу, а що таке? Та він каже, я хочу якнайшвидше повернутися назад і помститися. От тоді я зрозумів, що наша нація непереможна просто.
А от існує думка, що кожен медик, він пам'ятає, скільки життів безпосередньо врятував. От за час саме вашої роботи, так, на фронті, тут вже в тилу і так далі. Чи пам'ятаєте ви своїх бійців безпосередньо, яким ви врятували і таким чином надали нове життя?
От чесно визнаю, не рахував. Навіть до війни, коли я працював цивільним медиком, я працював в кардіології, і там теж доводилось рятувати пацієнтів, тому що в основному це були хворі з інфарктами міокарду, це теж небезпечний дуже стан. І досить багато було і клінічних смертей, навіть тоді не <laughs> рахував. І зараз не рахую, але приємно те, що з деякими бійцями ми на зв'язку, вони, якщо є змога, інколи телефонують, інколи пишуть, їх я пам'ятаю, звісно ж. Це приємно і приємно усвідомлювати, що навіть якщо ти не воїн, там, ти не такий вже там Рембо, не вмієш там стріляти там влучно чи ще щось, але ти на своєму фронті ти теж наближаєш перемогу і теж, ну, як ангел, янгол-охоронець для тих твоїх бійців, які захищають наші кордони, нашу державу.
Так, нам саме янголів-охоронців у медичній сфері потрібно, я так гадаю, і надіюсь, наші глядачі також, якомога більше. А, пане Володимире, а от про що ви мрієте у вільний час від роботи і головні ваші цілі на майбутнє?
Головні цілі на майбутнє – це повернутися до своєї цивільної практики і знову ж рятувати серця. От. А мрія, знаєте, така була мрія, це вона досить така романтична. Це придбати величезний, величезний букет квітів, поїхати по місцям бойової слави, як то кажуть, і просто йти по вулиці, дарувати квіти людям, перехожим. От просто так.
Бойовий медик Володимир Воліков був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам за службу та бережіть себе.
Дякую, слава Україні!
Героям слава! Друзі, а я нагадую, що потрібно підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео та писати в коментарях свої відгуки. Для нас це дуже важливо. Для вас працювала вся команда «Фокуса». До зустрічі!